Трошки зле чути, але ви зрозумієте чому. Сьогодні, прямо зараз, right now, у режимі реального часу відбувається неймовірна подія, і я вам зараз її покажу, і ми будемо на це дивитися цілу купу десять хвилин. Погнали! Це перша весняна гроза. Пішли слухати, як вона звучить. Тільки що так гриміло, так гриміло, ви би то бачили. От дивіться, ото в нас грозові хмари. Вон туди, вони кудись в сторону Рогатина, напевно, прямують. Десь чи Бурштина, якось, ну, десь, коротше, туди. А оце до нас йде хороша погода з долини. І вірогідно, що зараз, напевно, десь той дощик і скінчиться. Вон пані йде з парасолькою собі, з машини. Ну і що, в мене виникає дуже цікаве питання. Чи будемо ми платити податки на дощ? Бо дивіться, що несеться. Ось вже, в принципі, перестало капати, я вам покажу зблизька. Буквально за три хвилиночки дощу, дорогі мої друзі, тут просто змиває до біса купу. Ну, можемо зараз піти і подивитися насправді, як далеко воно ті пороги течуть, доки вони несуться. Дивіться, скільки какао тече.
Це холодний гарячий шоколад. Ну, принаймні так воно десь якось виглядає на колір, але я бачу, що колір не дуже передає зараз екран. Ну, ніби все. От дивіться, ззаді ме- ззаді, позаду мене хороші нормальні хмарки. Вон там переді мною, тобто знову позаді мене, вон там трошки не дуже хмарки. Як бачите, зараз на мене вже навіть і не капає. Ну, наче нормально. Лишилося, я так підозрюю, що це не перша сьогоднішня гроза, але і не остання. Тому що чому не перша? Бо вночі вже щось таке схоже падало, але дуже швидко висохло. Ну, побачимо. Якщо що, у нас в запасі на сьогодні є ще шість хвилин іншого стріму, наприклад, тому ми, вірогідно, сьогодні ще побачимося, і я вам покажу трошки інше Калуш. Цілую, люблю. До нових зустрічей.